Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Дніпро, надувний човник, і сьогодні ми спробуємо пошукати хижака. Вже в нас початок перші числа осені, але ще дуже спекотно. Трішечки я пропадаю, тому що алергія, ну, хто в кого вона є, мене, думаю, зрозуміє. Просто зараз сезон амброзії, вітра, просто помираю. Але сьогодні ми вискочимо і спробуємо піймати нашого хижака. Розкажу історію минулої риболовлі і подивимося, що мені вдасться піймати сьогодні. Тому починаємо, все як завжди розкажу і покажу. Поїхали! Так, друзі, давайте поки я буду плити до місця лову, ми з вами трішки поговоримо про минулу риболовлю. Розкажу, де я пропадаю. <laughs> Бачите, відео дуже мало. Трішки на човновій станції будуюсь. Роблю там бесідка, лавки, криша, щоб була, щоб можна було відпочивати. І друге – це алергія. Ну, я думаю, я ж кажу, хто, хто з, з такою темою стикнувся, той мене зрозуміє повністю. Коли вітер, просто очі, до речі, я буду в окулярах сьогодні, тому що очі просто, просто починають... А! Так, що в нас було на минулій риболовлі? Я так само виплив, це було нещодавно, і всі місця, по яких я до цього ловив, да, там у мене відео виходило, там судачка навіть гарного піймав. Все запресоване, я тут частенько буваю, я бачу на цих точках прям постійно хтось стоїть, стоїть, стоїть. І я минулого разу поїхав щось шукати новеньке. І був у мене схід, якого ми всі чекаємо <laughs> все життя. І ось у мене була ця клювака. Я камеру не одразу ввімкнув. Одразу просто я не міг з місця зрушити, потім воно там почало важко лупитись. Але ну, риба така, що можна було, я думаю, замучити і витягти. І потім воно поперло. І тоді я вже включив камеру. Давайте подивимось, як це буває. І потім розкажу, чому так буває. Так, друзі, <clears throat> нарешті ця риболовля перетворилася в щось цікавеньке. Якийсь трофей, не знаю який, але трофей. нуль вісім шнурочок по Японії. І зараз ми будемо, я так відчуваю, гратися, бо там щось ну дуже велике. Прям дуже. <laughs> А я підсаку сьогодні взяв на головня. <laughs> Ото весело. Так, там у нас Віпо три і шість. А! Оце дуже, дуже-дуже прикро. Можна гадати, що це був сом, що це була багряна риба, що це був багряний сом. Але, можливо, це був і трофейний судак, і, може, і щука, і взагалі, може, це було будь-що. Ми про це вже не дізнаємось. Але чому, е- чому так трапилось? Дивіться, я коли дістав, шнур був, ну, відірваний, відірваний і дуже був посатаний. Навіть ось після місця, де відірвало, вище також були дуже посатаний. Чому?
Я на минулій риболовлі, мені ліньки було перев'язувати новий повідець, в'язати, і він у мене був дуже-дуже коротенький. А я, можна сказати, в цей день, перед тим, як я зачепив, ну, цю рибину, цілий день я там по корягах, по бровках, по камінцях, цілий день я тягав, можна, по абразиву по такому, що... І ось лінь моя до цього і призвела. Треба дивитися вище повідця, якщо шнур посатаний, там метр, півтора, якщо треба навіть два, відрізайте і перев'язуйтесь, не лінуйтесь, тому що ось ніколи не знаєш, коли цей трофей клюне, і ось він клюнув, і я ось, ось так його злив. Дуже, дуже, ось, ось за що, за що, а ось оце було дуже прикро. Якби воно просто зійшло, було б не так. А оце просто із-за моєї тупості, глупості. Також цього дня там все, що мені вдалося піймати за, ну, в, в цей день, це два окуньки, один невеличкий, один, ну, трішки більший, непоганий. І декілька контактів. Так, нарешті перша рибьошка, але це щось дуже-дуже маленьке. О, це окунь. Перша риба на сьогодні. Ну нічого, будемо сподіватися, може ввечері воно прям почне клювати. Так, малий біжи. Так, а ось і друга риба. Також окунь, але більший. Так, дивіться, приманка у нас ушет три дюйми. А, три дюйми. десять грамів тут кидаю. Тут також приямочок, тут мілкіше, якось тут дивний такий рельєф. І ось сидить. Ось такий. Так, продовжуємо. Температура води ще досить висока, риба неактивна. Дуже впливає, коли дають воду. Я ніяк не можу попасти, тому що дають вони не по якомусь там графіку або по ще чомусь, просто як попадеш. Не попадаю я на гарну воду, щоб прям перло-перло, знаєте. Таке ото або трішечки, трішечки тягне, або взагалі стоїть все. І ось ми сьогодні подивимося, що нас буде очікувати сьогодні. Потихеньку наближуємось до точок, які я хочу обловити. Облавлювати я сьогодні хочу, дивіться, друзі, це буде яма десятиметрова. Ну, десять – це найглибше її місце. І вона така продольна, вісім є, сім, вісім, дев'ять, десять, ось такі глибини. І ось, як показує практика, я не знаю, коли гарна течія, може на самій глибині щось буде працювати, але коли течії нема, глибина взагалі, ну, взагалі нічого не показує, а ось виходи з неї десь вже від шести до трьох навіть метрів. Ось, ось ці виходи, звали, чи як, ну, в залежності від того, де ми стоїмо, ось вони хоч трішки показують якусь, ну, якийсь результат. І сьогодні подивимось. До речі, я зараз, оскільки вітер, бачите, дує, я не можу оприділити зараз, є течія чи нема. Це коли я на якір стану, тоді я щось зрозумію. Поки що просто пливемо на місце. І ось який буде в мене план. Зараз я цю яму просто буду по контуру обходити, оцей звал в неї, і звідти, і звідти, і справа, і зліва, з усіх боків. Просто там є в цю яму десь різкі звали, десь пологі. Ось все це буду перевіряти, переставлятися. Буду пробувати все, тому що я ж кажу, я, можна сказати, чотири роки на воді не був, моторний човен перевернутий, все стоїть, мотор в гаражі. Буду пробувати, буду ставати на глибину, кидати на міляк, буду з міляка кидати на глибину, буду все пробувати, все експериментувати, як перший раз. Так, друзі, починаю. Дивіться, течії немає взагалі. Якщо минулого разу я бив, вона хоч трішечки тягнула, то зараз немає зовсім. Але тоді не було, ну тоді було трішечки, а під вечір взагалі затихло. Зараз її взагалі немає, то я сподіваюся, що напевно ми повинні її дочекатися. Зараз три години в обід, навіть після обіду я виплив, так можна сказати, на вечорку, да? І хто знає, може ввечері дадуть водичку. Встав я зараз, дивіться, вам, напевно, нічого не буде видно, на мілячку чотири метри, і я ось, якщо буду кидати ось сюди, то, тобто от ось сюди, я докидую до ямки в вісім метрів. Тобто пропрацюємо звальчик і цей мілячок в чотири метри. Десь ось може на ньому або на звальчику в глибину десь хтось може бути. Тому що я ж кажу, течії зараз нема, зараз краще впертися в більш мілкі місця. вісім грамів, до речі, вистачає. Ось я кинув отак, там чотири. Отам буде вісім, може поставимо більше вагу. Кидаємо, пробуємо. І коли щось клюне, обов'язково вам покажу. Так, друзі, я не знаю, бачили ви чи ні, але це була покльовка. Чітка, класна покльовка. По відчуттям, ось я зараз вилажу з тієї вісімки-дев'ятки, я думаю, там в тій ямі. Ось вже вилажу, я на чотирьох стою. Тобто десь ось на шести, на п'яти метрах, я думаю, ось він. Зараз давайте подивимось, є зубки наші чи нема, хто такий був. Ну, я думаю, судак, в принципі, місце таке повинен бути судак. Це в мене Easy Shiner три і п'ять дюйми.
Той, який минулого разу мені приніс судака. Ось тут ось. За гачком ось трішки коцка є судача, судача, тобто не поріз, клик. Хух, як завжди, спочатку щось дає надію, а потім ніфігашечки. <clears throat> Дивіться, один, два, три рази вже переставився, ближче не хочу, бо там мужики на фідер рибалять. Переставився по міляку, кидав на яму, ніфіга. Зараз зміщусь на ту сторону. На ту сторону, але встану в ямі і буду кидати на міляк. <clears throat> Експериментуємо. Так, друзі, якщо довго мучитись, щось да вийде, подача класнюща просто. Підсака, як завжди, форелева, <laughs> головлина. Також непогана риба, хоча б, який побачити, треба її піймати, витягти, взяти і показати. Непогана риба. Я дуже довго цього чекав. Там три точки, тут четверта. Течії немає, я вже навіть думав, що це нереально щось піймати. Але кидав, ну як завжди. Кидаєш, кидаєш і надієшся на диво. Трішки попущу, тому що, ну, ви бачили, да, що було в минулому відео. Ну тоді риба була набагато більша. Це в нас судак, тому що даве. У-у-у. Це трофей, друзі. Це трофейний судак. Це дуже трофейний судак. Оба, друзі, є! Ху-ху-ху-ху-ху. Так, зараз я вам покажу це. Дужку відкинули.
О! Так, друзі, це більше. Минулого разу був три сто дев'яносто. Це, я думаю, більше буде. Зараз... О, ваги є. Сьогодні є ваги, тому все покажу. Зараз все буде. Літо. Без течії. Ось така махіна. Фух, крутезно. Давайте зараз швиденько фоточку зроблю і покажу, на що піймав. І я сподіваюся, ми його випустимо, тому що цей був на звальчику десь на п'яти метрах. Я думаю, він попливе. Так, друзі, вірте, не вірте, три вісімсот. Воно просто не фіксується, тому що він дуже важкий, воно завжди тіліпається. три вісімсот. Оця машина, відпускаємо. Так, друзі, хай мене ненавидять усі оті гавноїди, <laughs> які куканять все підряд на місцях, які я показував у відео. Але така риба повинна жити. Ну, ну, давай! Пішов. Тепер на що піймав, давайте покажу. Це був Keitech Easy Shiner три п'ять, я вже казав, бачите, не витримав. М'якенька резина, такого судака не витримала. Гачок Тур Історії, двійник. Дивіться, багато хто скаже, блін, о, зараз за таку ціну п'ять штук, супер, буду купувати. Гачки трішки укорочені. Бачите, оце найбільший розмір, один дроб нуль. Він, бачите, по-перше, короткуватий, але в нього класно, що піддів. Бачите, як у довгого гачка, величенький такий. Тобто судака ловити класно. Він товстенький, але зато надійний. Дуже багато людей чим не люблять такі гачки, тому що він зроблений з товстенької проволоки, але зато в нього є надійність. Тобто можна не боятися, що він розігнеться або десь підведе. І найкрутіше в цих гачках, вони гарної якості. Тобто гарна сталюча проволока, гарна заточка і гарна ще, що дуже важливо, бородка. Обережна, маленька, класненька, гарно просікає. <clears throat> Це Тур Історії гачочки. Так, флюр у нас був нуль п'ятдесят два. Чому нуль п'ятдесят два? Тому що я забув нуль сорок сім. У мене бобінка нуль сорок сім на судака, але я її забув. Застібка два нулі була, також Тур Історії з нуль п'ятої проволоки. Просто є ще два нулі з нуль шостої, це для більш там складних умов. І джиг ріг у нас чотирнадцять грамчиків був. Ось така штука. Також у мене в магазині поштучно продається. Тому, друзі, залітайте. Інтернет-магазин Тур Історії. Все, продаю те, продаю те, на що ловлю сам. <laughs> Якось так. Так, тепер історія про судака.
Он він плаває. <laughs> Так, що скажу, я дуже намагався, і я не скажу, що в нього пузир вздувся, але він не, не хоче плити. У нього такі імпульси, знаєте, як мандражні. І він просто не пливе. Я його майже загубив. Він же, я його не бачив, потім дотягнувся за хвіст, і він просто отак в конвульсіях дергається. І, тобто, я ж кажу, може я і гарна людина, але в мене це не виходить <laughs> взагалі. Тому цього ми також з'їмо. Так, по місцяку, де я піймав, це якраз місцевим буде дуже цікаво. Е, спочатку я стояв, дивіться, ось тут я змінив один, два, три, чотири. Ого, ви нічого не бачите, да? Ось один, два, три, чотири постановочки в мене було на мілячку, і я кидав в ямку, тобто зелений – це яма. А зараз я став в ямці, але кидав на міляк і стягував вниз. Чисто поекспериментувати. І ось, бачите, ось так кидав, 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 кидав на міляк, стягував, стягував. І ось кинув ось тут на міляк, таке як вздовж, знаєте. Але на міляк, ну, закинув я. І ось на цьому звальчику він увалив. Так, друзі, останній, останній, бо... А, я ж хотів показати. Так, колір називається Midnight Chartback. Давайте, щоб по-простому, А Е сімнадцять Т. Ось така штука. Так, цей порваний я ще спробую під, підпаяти вдома збоку. А оцей останній наживляємо і поїхали далі. Так, ось така гарненька у нас. Так, давайте перевіримо шнур одразу, <laughs> щоб не було більше такого, як в минулий раз. Десь отак я кидав, буду далі так кидати. <laughs> Давайте поговоримо про комплект. Ви бачили, що я перейшов, колись човнар ловив, я перейшов на кастинговий комплект. У мене був ікс один, два двадцять вісім зріст, сім двадцять один тест. І я вам скажу, мені дуже сподобалось, як я казав в минулих відео, але сьогодні, бачите, м'ясорубка. Це в мене Shimano Sedona, але потім розкажу. Чому? Я його зламав. <laughs> Зламав не тому, що це ікс один. Це ікс один, до речі, доволі непогані палки по якості.
Багажником автівки я зламав. Універсал відкритий багажник, ми з хлопцями відпочивали. І ввечері е, товариш вирішив закрити багажник, ну, щоб ну, на, на ніч, на ніч, без світла, в темряві в повній. І він якраз отак стояв, і в двох місцях і коміль, і вершинка, чотирьохчасник тревел вийшов. <laughs> Але я вам скажу, я замовив, я замовив його вже, і скоро він мені прийде. Скоро прийде і продовжу ловити на мульт. Не знімав, тому що дуже довго переміщаюся, переміщаюся, і ось тільки що, думаю, спробую. Прямо напроти коси став, і я просто колись з берега тут ловив. І тільки що отримав гарнющу подачу. Прям таку крутяцьку. Судачу тичину. Навіть, я скажу, крутіша була, ніж оце цього я піймав. Така дзвінкіша, така. Ось десь півтори години пройшло, як я того піймав, переставлявся, переставлявся, кидав, кидав. Ну, типу, <laughs> робив те, що й до, до того, як його піймав. Одна покльовка і все. Стояв з першого закиду. Перша, перший закид, перша покльовка, і все. І тільки що отак разів п'ятнадцять, напевно, отак от кинув скрізь, ніфіга. Зараз спробуємо ближче підплити, бо я не докидую до міляка, щоб саме оцей звал захватити. Друзі, вечоріє. Я поки ще не здаюся. Не здаюся, зараз ще, я думаю, годинки дві покидаємо, поки світло. Дивіться, так я і не дочекався, щоб водичка була. Тобто повний стояк. Абсолютно. Так, переставився, обкидав ще ближче це місце, прям докидував вже до мілячка і ніфіга, більше не покльовки. Тому зміщаємось далі. Зміщаємось, зміщаємось, шукаємо і все буде. І так, друзі, ось такий у нас, бачите, захід сонця. Просто гарнюня. Піймати я нічого не зміг, хоч і дали водичку. Як відмазка, там кажуть, після того, як дали водичку, ще треба годинка-дві, щоб він виставився, прийшов в себе і почав клювати, так що я не попав. Ось така буде відмазка. <laughs> Так, взагалі скажу, три покльовки за цілий день. Одна така перша, ну, просто що точно була. Друга — це риба, і третя гарна клювака, але не реалізована. Навіть, навіть не потримав його, просто тюк і все. Впирався я, я вам скажу дуже сильно, чесно, ось як тільки я приплив, я просто цілий день, ось, ну, весь час я просто кидав, без перерви, взагалі, переставлявся, кидав, кидав, і бачите, ось таку гарнюню я накидав.
По тому, що відпустити там дуже багато. А що ти там забирай? Я дійсно ось, ось такі величезні судаки, я за те, щоб їх відпускати. Кілушка, кіло двісті, кіло п'ятсот, ось це те, що треба з'їсти ввечері сім'єю. От цього буде навіть забагато. Будемо два вечори їсти їх. Взагалі, тому що, по-перше, я блогер, показую відеоконтент, і іноді люди беруть приклад. Тому іноді, чому кажу іноді, тому що зазвичай все забирають, все гребуть, все без перерви знайшли судака і вибивають місце в нуль просто наглухо. І що б там не казали, роблять так усі. Ось така кіноха. З вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Може, я продовжу це відео, і ви зараз подивитесь ще один день, і там буде ще риба. А може, зроблю таке коротеньке відео. Все, давайте, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. До наступного цікавого відео. Всім па-па.